Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Богдан, скажи, чому ти завжди мене називаєш так офіційно, Леся Іванівна?
А як мене тебе називати?
Ну так скажи якось ніжніше.
Ну, добре. Після сьогоднішнього фіналу я буду тебе називати дуже ніжно моя змійко.
О, Господи. Фінал! Ви вже бачите тут кульки жовті. Що буде відбуватися? Показуємо прямо зараз з Богданом вам, як треба грати у цей фінал. Фінал має назву «Змійка». Стоїмо на старті, стартуємо по одному учаснику, біжимо, хапаємо кульку, повертаємося назад. Там стоїть ваш наступний учасник.
Я хапаю тут кулечку, кулечку схопив, вкладаю між нами.
Передаємо кульку через верх, притискаємось і біжимо за наступною. Так, щоб та кулька не випала. Треба притискати один одного. Беремо наступну кульку, біжимо, повертаємось, біжимо, ще раз повертаємося.
Можемо повертатися.
Там стоїть наступний учасник, через верх передаємо кульку. І так доти, доки не закінчиться час і не вийде велика-велика, довга-довга змійка. Вперше в цьому фіналі беруть участь групи підтримки.
І дуже важливий момент, коли кулька між двома гравцями, то її чіпати руками не можна. Не можна.
Якщо вона, не дай Боже, впала, легесенько зупиняємось, піднімаємо, тоді якраз можна, вставляємо і знову біжимо за наступною. Зрозуміли?
Так, ну і у кого?
Шикуємося максимально. Спочатку учасники, далі групи підтримки.
У кого буде довше змійка, той і переможе.
Один за одним.
Ага. Ми одночасно?
А, вже? Да.
Так. Дівчата, так само вставайте, виходьте, виходьте, виходьте. І аж от туди тако.
Давайте, хлопці. Давай. Вірю в вас! Вірю в вас! Вірю!
Та гарно.
Так, ну що, ну що.
У нас 90 секунд. Готові?
Сьогодні ввечері.
Кульки на місці, гравці на місці. Час пішов!
Пішли? Пішли, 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 пішли. Так, зупиняюсь. Давай.
Sorry, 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 притисни!
Пішли. Давай, пішли, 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 пішли. Розвертаємось. Ідемо? Пішли, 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 пішли.
Притисни! Притисни!
Оп, взяв, тримай. Пішли далі. Ого, нас доганяють. Нас доганяють. Юрчик, хватай. Юрчик, хапай. Паровозик, чух-чух-чух. Тримай. Ой-ой-ой. Тримай.
Тримайтесь! Тримайтесь, пацани, давайте! Давай! Давай, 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 давай! Скоріше, давай, тисни на мене, тисни!
Давай, давай, давай.
Оп, стоп! Тримай, передавай!
Давай, давай!
Поки розвертаємось. Є!
Є?
Давай, тисни, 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 тисни. Передавай, передавай, передавай. У.
Я тримаю!
Тисни, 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 тисни.
Давай.
Передаю.
А, вилітає!
Оп, розвалюється вже.
Я тримаю під
Давай, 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 не зупиняємо нашу змійку, не зупиняємо. Ще один, ще один, ще один. Оп. Передавай, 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 передавай.
Тримає!
Стоп! Стоп, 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 стоп.
Ми встигли, встигли.
Ні.
Ні.
Вам там зверху відніше.
І скільки вагонів в цьому потязі метро?
Отже, ми рахуємо людей, а не кульки. Лесю, скільки у вас дівчат і чоловіки, скільки у вас чоловіків?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім.
4, 5, 6.
8! Нас 8!
7.
А де восьма?
Де?
Восьма стоїть притиснута.
Вона вже підійшла, а навіть кульки нема.
А де кулька?
Є кулька.
Так ви її передали вже після...
Кулька є, дівчина притиснута є.
Пане суддя!
Хлопці, скільки вас?
Пане суддя!
Семеро!
Пане суддя, я протестую, тому що я особисто бачив, як вже після гудка ось тут ось ця
Да досить вже.
На
кулька передавалася.
Ну чо ти, ну чо ти тут?
гудок було.
Яка справедливість?
Я за справедливість.
Сили нема терпіти, як це
Немає
Дивіться, історія тоді заключається в тому.
несправедливо.
Ми подивилися на наш фініш. Дівчата були як мінімум кроків на 10 попереду чоловіків.
Вау!
Тому, як би там не було, я присуджую перемогу дівчатам.
Добре.
10 тисяч гривень на їхньому рахунку.
Ми, звісно, раді. Ми, звісно, раді, раді ми, раді, але не від щирого серця, повірте мені. Бо від щирого серця не можна так радіти.
Дивіться, просто злагоджена команда дівчат. Жінки – це не тільки берегині, вони майстрині, вони шия, на якій тримається голова. Голова то чоловік, але куди шия поверне, там голова і буде.